Рік, як в Україні запрацювала програма компенсації еВідновлення за пошкоджене та зруйноване майно. Десятки тисяч родин вже отримали державну допомогу та відбудовують свої оселі. Сотні тисяч українців повернулись у власні домівки, щоб почати життя заново. Йдуть, їдуть додому і жителі прифронтових сіл Миколаївщини. З ними спілкувалася наша кореспондентка Наталія Якобсон-Белібова.
Це ми все робимо за еВідновлення. Сітка армована, маяки, купляємо цемент, все своїми силами, але все робимо. Я ж кажу, це всі, всі інструменти, це все за еВідновлення купляли.
Будинок Тетяни був зруйнований у березні двадцять другого року, через день після того, як жінка з родиною виїхала з рідної Киселівки до Львова. На господарстві залишились батьки чоловіка. Та вже під час першого прильоту свекруха отримала поранення.
Тут був повний перельот, і свекруха йшла через двір, то вже її тут ранило, і вже дякувати воєнним нашим хлопцям, то вони її на, до Засілля, на Б Т Р і завезли на два місяці в госпіталі була, пролежала. Але я ж кажу, що дякувати хлопцям, що, що вона попала в госпіталь, і вони її зберегли все. І потім ми вже все село виїхало, виїхало, осталось двадцять одна людина, по-моєму, у нас в селі.
Та навіть по спустошеному селу ворог бив без перестанку.
І вже ми отак общалися по телефону, там жіночка в нас на той стороні була, то вона вже общалася, каже, Таня, криша стоїть, Таня, криша стоїть, вже Таня, криші нема.
Щойно Сили оборони України відігнали ворога на лівий берег Дніпра, жінка приїхала подивитись, в якому стані будинок.
Криші не було, три сквозні дирки, пошкоджені вікна, двері були, все. Балки пошкоджені, забори, все було завалено, ні кухні, ні підвалів, ні, нічого не було.
Коли в Україні стартувала державна програма «еВідновлення», жінка однією із перших зареєструвала заяву на грошову компенсацію. Через кілька місяців надійшов перший транш, і родина самотужки почала відбудову.
На перші гроші ми, зараз іде в основному всі, як то кажуть, стройматеріали. Будматеріали, тому що ми закупили спочатку всі інструменти, так як у нас повиносили все. Закупили ми всі інструменти, закупили ми пісок, камінь, так як у нас перестінки були зруйновані. Закупили ми цемента дуже багато.
Ремонт Тетяна з чоловіком планують закінчити до кінця року, а от сусіди жінки, багатодітна родина Носкових, завдяки програмі «еВідновлення» не лише почала ремонт оселі, а й розширює житло.
Перед війною ми робили ремонти в хаті, ми дуже мріяли двохповерховий будинок.
Нині ця мрія здійснюється. У Тетяни п'ятеро дітей. Коли окупанти почали обстрілювати мирних, вся родина виїхала до Закарпаття. А коли повернулись, застали суцільну руїну.
Коли ми прийшли в подвір'я, я сіла на гойдалку свою, І плаче такими гіркими сльозами. А старша донька каже: мама, чого ти ревеш? Я кажу, ну як чого, доня? Я кажу, ну як це, ну, ну як ми будемо, кажу, ну відбудовувати? Вона каже, мама, знаєш що? Каже, ти подивись на нас, скільки нас? П'ятеро? Я кажу, так. Ну, так ми сила. Недаром, кажуть, сім я.
Родина самотужки прибирала подвір'я, розгрібала завали у хаті. Знаходили не лише понівечені меблі та будівельне сміття.
Чоловік розгрібає це ж комп'ютерний стол, піднімає комп'ютер. Всі ж ми позаходили дивитися, що ж в хаті, а він кричить, бігом з хати.
Пересторога не була зайвою. Чоловік виявив в руїнах нерозірваний снаряд. Вже за годину до будинку прибули піротехніки Де Ес Ен Ес.
Приїхали і кажуть мені, ну вибачте, вона не зірвата, а така о, ракета. Каже, вам прийдеться на місці зривати. Я кажу, як на місці <laughs> зривати? Кажу, хати і так немає, ви ще на місці будете мені зривати. Каже, ну вихід один. Ну, правда, зірвали ту ракету.
Подібні знахідки не поодинокі. Рятувальники кілька разів приїжджали на виклики і забирали вибухонебезпечні предмети з домівки родини.
Знаходили і запальні ці свічки, як вони там називали. Багато на городі знаходили, багато чого і досі знаходимо ці всі, як вони, касету ці називаються у них, і ті, що вони там парашути, як, ну, як нам називають хлопці.
Майже півтора роки родина Тетяни була змушена жити далеко від дому. Нині вони завзято відбудовують оселю, заводять господарство та, як і більшість селян, покидати домівку не планують. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».